Доброго вечора. Знання – це основа, навчання зрозуміле. Як визначається призначення людини кожної? Це якісь практики? Людина сама бачить в процесі свого духовного розвитку, яке її призначення, звідки йде корінь її душі і яким чином його можна реалізувати найкращим чином, бо фактично духовна практика кабали, підйом по щабелям духовним полягає в тому, що кожен раз вам розкривається якесь рішимо, тобто якийсь стан, і ви його дороблюєте, бо Творець кожен раз дає нам таку заготовку, яку нам треба доробити кожен раз. Тобто він дає вам якийсь стан, якесь рішимо, і ви повинні його виправити за допомогою ось того, що ми говорили. Це стан, який називається парцуф, екран, скорочення, відзеркалене світло, отримання контакту з Творцем заради віддачі. І саме це дозволяє вам зрозуміти, яким чином, в принципі, не тільки своє призначення глобально, а і кожен стан, який ви проходите, можна реалізувати найкращим чином, тобто реалізувати своє призначення.